Яка ваша думка? От я знаю, що скажуть політики, що ви скажете? Знов-таки виступали з Мінсоцполітики, по-моєму, у нас всі політики. Порахували, що на сьогоднішній момент ну, приблизно сім мільйонів українців знаходяться за межами України. Ну, мається на увазі громадян України, які виїхали. Е, зразу говорю, це з урахуванням Росії, щоб так вже по-чесному, тому що у нас вони сім мільйонів, але да, да, в Європі багато, більше в Європі. Ну, в США там не дуже багато, десь навіть в Азії, але і в Росії також є. І виникає запитання, чи варто їх повертати? Ну, звичайно, наш політик говорить, треба розробити програму повернення. По-моєму, дурня повна. Повнюсінька. По-перше, ну що значить розробити програму? Ні, ні, розробити можна. А навіщо? А по-друге, ну добре, от, ну що ви цю програму напишете? Там, а, ну, не, приблизно я так здогадуюсь. Вони напишуть, типа, ми будемо гарантувати тим, хто повернуться, е, там, сприятливі умови або щось таке, якусь дурню. Понимаєте? Дивіться, яка ситуація. Я розумію, що якась частина людей виїхала дійсно, ну, тому що по-іншому ніяк. Хтось виїхав, ну, так, хотів виїхати, а хтось дійсно, ну, по ряду обставин так трапилося. Що стосується повернуться, не повернуться. З моєї точки зору, краще хай не вертаються. Чому? Дивіться, якщо людина вже там тривалий час прожила, в неї вже, ну, звички помінялись, можливо, роботу знайшла або не знайшла роботу, борги позалазила, знайшла друзів, ворогів і так далі. Тобто вона десь прижилась. Якщо ви її зараз будете, ну, навпаки, вона приїде, ну, зовсім іншу Україну. Я ж кажу, Україна в такому вигляді, як до війни, ніколи не буде. Ніколи. Ну, по-перше, війна буде закінчуватись, ну, не так, як ви хочете. Вона не, не, у нас не буде дня перемоги. Що раз і все. Ні. У нас воно буде тягнутись, тягнутись, вроді би вже менше стріляють, потім знову стріляють. Перша фаза, друга, третя, це буде постійно. І тому говорю, що навіть людина повернеться, ну, навіть хвилинку, а говорить, так, це у нас тут. Розумієте? І от це дуже важливий фактор, який багато забувають, що ну, людина повернеться, і вона буде постійно незадоволена, постійно нить, скиглить. Ну, серйозно. Ну, я ж чекав, що ти чекав? Ну, я розумію, ти там жив в Німеччині, Польщі, там не стріляє, там світло не відключає, там нема ракетних ударів. А ми до цього все звикли. Як людина повернеться, буде шарахатися. Ой, ой, ау, ау, та що тут такого, ау, ау? Ну, шарахнув, ну попали, ну не попали.
Тому я говорю, що з моєї точки зору, краще хай вони не вертаються. Нафіг вони здались. Виїхали, так виїхали. Тим паче, досвід показує, чим менше людей, тим краще. Багато людей — це більше срача, більше воні, більше образ, більше ледацюг і так далі. У нас зараз самі активні залишились, що ні війни нічого не бояться. От вони, по-перше, воювати можуть довго, ну а чи яка різниця? І жити в таких умовах постійно війни зможуть. А ті, що виїхали, ну. Так що така це моя думка. А от яка ваша думка? <laughs> Напишіть, ну або хоч тоді вже лайкніть, дизлайкніть, як хочете. А поки що є таке хороше вислів. Баба з воза, кобилі легше. Отож бо.